Та запрошені. Дякую за можливість зі сторони Укргазвидобування, коротко, якщо не відповісти на запитання, то, то свою позицію озвучити. Спробую всі, всіх торкнутися питань. По-перше, ми також, як і всі, мабуть, ті, хто живуть тут, ми, я нагадую, Укргазвидобування – це більше шести тисяч робочих місць на Полтавщині, зокрема в... <clears throat> Вода буде. Перше. Це тоді, тоді питань нема, можемо знімати з голосування.
Шановні друзі, давайте вислухаємо, ви ж запросили, Валерій Іванович.
А, дивіться, а, у компанії немає досвіду, в країні немає досвіду цих робіт. Ці робіти – це нова технологія, яка широко застосовується у світі, і тому ми також не довіряємо, так сказати, собі, тому що немає досвіду. Тому ми зараз в процесі залучення кращих світових компаній на те, щоб підготувати свердловини, вибрати родовища, потім провести ці роботи, правильно їх завершити. У нас в тендері в цьому, в які, ну, до речі, там була дезінформація, він абсолютно прозорий, ми ще переглянемо запис, в ньому виявило бажання приймати участь одинадцять компаній, з яких десять міжнародних, з них шість – це монстри. Це Халібертон, Шлюмберже, Везерфорд, Колфрек, у яких плитів Г Р П там дуже багато. Тепер переходимо, що таке Г Р П, ну, тому що це, щоб воно не лякало всіх. Гідророзлив пласта – це інструмент, без якого неможливо збільшувати видобуток в країні, видобуток в країні, так? Який можливо видобути, тому що є запаси, їх треба звідти дістати. Це найдешевший спосіб його дістати. Про екологію я зараз поговорю. Ми відкриті до екологічної дискусії, для того, щоб ці питання обговорити з місцевими громадами, з людьми, ми цим зараз займаємося. Але, щоб всі розуміли, без Г Р П енергетична незалежність неможлива. До відома, ті країни, які називали, називались попередній спікер, в яких заблокували, це Франція, Болгарія, це в країни, в яких країна-агресор, так називаємо, профінансувала масові протести для того, щоб це не дати зробити. Г Р П – це шлях до енергетичної незалежності України. Попередні ми також бачили спроби, коли приватні компанії це робили, з боку, так сказати, проросійськи налаштованих, це заблокувати. Тому правило дуже просте. Якщо ти не вкладаєш кошти в власний видобуток, ти вкладаєш кошти в видобуток російський чи якийсь інший. За двадцять п'ять років незалежності, які цього року будемо святкувати, ми заплатили сусідній державі п'ятдесят мільярдів доларів, замість того, щоб вкладати власний видобуток. І зараз би не було цих питань, можливо, взагалі геополітика була б інша. Тому, коли прикриваються поняттями на початку доповіді, що ми за збільшення видобутку і нові технології, а потім кажуть, давайте все заблокуємо, ми повністю підтримуємо, це воля ваша, ми Ми взагалі, до вас ще хтось приходить з газових компаній поговорити, чи всі ховаються, так? Приходять Укргазвидобування, тому що нам, ну, нам немає чого ховатися. Ми по-іншому зараз працюємо. У нас вартість одного розриву, ми плануємо, що буде в два рази дешевше, ніж у приватному сектору.
Вот это электронная система наблюдения за всем. Первое. Это вода, водовоз.
Так, у нас кількість більша, але ми родовища будемо вибирати дуже обережно, разом з, з іноземними компаніями, з іноземними експертами.
Ну, черпать на основе спирулины, мойка объема.
Ми повністю в рамках екологічного законодавства працюємо, екологічна інспекція.
Желчь, сжигает, где э, твердая фракция.
Пан Гуджи знає, ми, ну, ми на прямому зв'язку.
Вот это синтетизировано.
Про Сенчу два слова зараз скажу. Тому е, е, ну, без цього неможливо.
Вот, видишь, бочки.
Тепер, що таке Г Р П?
Летом.
Гідророзрив пласта. Ми пробурили свердловину, на, ми, ми будемо працювати на глибині п'ять з половиною, три з половиною, чотири з половиною тисяч метрів, кілометр.
Вот, вот. Вы понимаете, о чем? Да. Это кислородная очистка.
Ґрунтові води, які в нас залягають, вони десь, ну, до кілометра, ну, артезіанські це там до, до ста метрів, щоб було зрозуміло.
То есть считаем.
Що таке, що таке гідророзрив?
Да.
дев'яносто дев'ять з половиною процентів це вода і пісок.
Добавляем генератор.
Води сімдесят процентів, піска тридцять процентів. Ми в, в тому місці, де є прошарок газу, ми туди закачуємо цю воду з піском. нуль п'ять – це реагенти, зараз про які я розкажу. Основний реагент – це гуарова смола. Гуар – це дерево, яке росте в Індії, тільки в Індії, не можуть ніде більше виростити. От, який додають, він використовується в харчовій промисловості, у, ну, в сигаретах його в тютюновій промисловості використовують.
Это же это запойная вещь.
Він не шкідливий. Там кам'яна сіль дуже велику роль грає. Є там якийсь відсоток соляної кислоти, але це на глибині, там нуль нуль якийсь, а це на глибині чотири тисячі метрів.
Уже напоминает. Это выше всего господарства.
У нас ґрунтові води далеко від цього.
Там почти километров всего.
Тому якщо це правильно робити, а це треба тільки правильно робити, тому ми хочемо, щоб робили не наша компанія, а щоб ми залучили кращі компанії в два рази дешевше, ніж приватники.
Тут
Приватники у себе не крадуть. Ми за рахунок об'єму, цей тендер, який ми об'явили, ми готувалися шість місяців.
это если центр для для
Ми набрали досвідчених фахівців з Східної Європи, які нашою мовою розмовляють, які б зробили більше двох тисяч цих робіт, які розуміються на цьому.
перфузии, перфузия.
Зараз договори, які ми зробили, які ми тендеримо, всі ці компанії, які приходять, вони кажуть, ви такі умови викладаєте, що ви нам руки викручуєте. Тому е, ці закиди з приводу корупції, це виключно, як е, ми вбачаємо, як протидія реформам і тому, що ми намагаємося зробити.
Генеральный банку Украины.
От. Е, про Сенчу коротко. п'ять відсотків, ще того разу я був, ви дали можливість виступити, ми підтримуємо. тридцять тридцять вісім, ми також з Ольгою Бєльковою цей проект штовхаємо вперед. По Сенчі сьогодні ми розмовляли з громадою. Нагадаю, ми ще місяць назад підписали угоду, за якою на Сенчу передбачено три мільйона гривень. Це вистачить для того, щоб зробити їм водогін там, в двох частинах та свердловину пробурити. Ми підписали свого боку, ми розраховуємо, що зараз обласна адміністрація також підпише. Облрада не повинна підписувати, ні в яких областях не підписується, тому що ви не виконавчий орган влади, ну, зі всією повагою. Ми наступного тижня, нам треба, щоб інша сторона підписала, нам платіжку видала, або наші структури можуть, можуть самі це зробити.
Это дым, он подает шахту просто
Це хай вирішує вже район і сама Сенча. От. До речі, з чотирьох мільярдів те, що, ну, Лохвиця генерує податків, Ми це тільки один і три мільярди, тобто приблизно четверть.
и
Але ми готові закривати ці питання, тому що ренту ми платимо, вона до вас не доходить. Ми розуміємо, що у вас проблема є. І це не к нам, не до нас питання, чого вона до вас не доходить. От, тому разом давайте цим займатися. От, тому, е, будь ласка, в мене пропозиція. Е, і про інвестиційний клімат. Щоб ви зрозуміли, іноземці чекали, поки ренту знизять, ну, в газовидобувній галузі, для того, щоб сюди кошти вкладати. Ну, ви ліцензії зараз не видаєте, ми позицію вашу знаємо, а, але а, а, якщо навіть знизять ренту, але Полтава займе таку позицію, то, ну, це з точки зору інвестиційної привабливості та іміджу області та й країни взагалі, це, ну, це руйнівна, руйнівні наслідки буде. Я не кажу тільки про державну компанію. Державна компанія буде робити те, що держава сказала. Зараз ми державі втлумачили, що ми можемо збільшити видобуток, вони нас почули, зараз винесли на рівень там прем'єра, президента, і ми зараз над цим працюємо. Але без громади ми це не зробимо. Наші люди живуть у вас, в Лохвицькому районі до тисячі людей живе. У нас працівники це, це ваші виборці, з сім'ями, там, зі всіми. Ми не хочемо нічого поганого робити. По Лохвиці те, що шкоду наробили наші, до нас, наші там структурні підрозділи, ми зараз вичищаємо як можемо. І це окремо, це без цієї соціальної угоди. І ми це зробимо разом. От. Тому в мене прохання, будь ласка, підтримати, поставити на голосування пропозицію щодо е, вияснення, де саме це буде. Ми зараз в процесі самі цього знаходимося. Ну, до речі, повноважень ніяких немає там в облради, там втручатися в господарську діяльність компанії, але ми не закриті, ми відкриті. Але спроби блокування чи звернення на те, щоб відмінити тендер там, чи ще щось, це зовсім інша компетенція. Це, ну, блокування роботи, розумієте? І це не те, в чому ви зацікавлені, що Полтавщина, вона повинна видобувати екологічно правильно і багато, для того, щоб ці п'ять, а може не п'ять, може більше, там, скільки вийде, щоб воно залишалося у людей. Тому що через тридцять років, через сорок років цей газ вже, мабуть, нікому не буде потрібний, чи нафта. Тому що сонячна, зараз темпи росту там електрики і сонячної енергії вже будуть інші. Тому те, що є зараз багатство, його треба використовувати, а не купувати в Європі чи в Росії цей газ. Оце коротко так от. Давайте за конструктивну співпрацю, в якій немає блокування, ну, роботи державної компанії. По суті, це те, що передбачається. Нас вчора ввечері викликали, да, ми там вночі виїхали, сіли, приїхали для того, щоб поспілкуватися. Нас зарані ніхто не, не, не запитував. Ми ще з грудня вивісили на сайті запрошення для світових компаній, хто може зробити, в кого є такі технічні потужності, які нам потрібні. От. І це все на сайті відкрито лежить. То, що ми не вказали родовища, ми зараз з інститутами, разом з екологами та з іноземними фахівцями ми будемо вибирати, де можна, де не можна, і де можна, щоб ці гроші не втратити. Тому що це дуже, це, це нова складна технологія. Ми ставимо собі завдання десь сімдесят відсотків успішності, щоб з десяти у семи випадках у нас був газ. І це дуже окупно, тому що це в двадцять разів дешевше, ніж свердловину бурити і швидше. Тому це, ну, це те, що потрібно державі, виборцям, вам, нам, всім. Тому що ми всі живемо і на Полтавщині, і на Харківщині, і, і, ну, і по всій Україні.
І тому ну, дякую за увагу і, ну, і прохання підтримати та дослухатись. Ми відкриті, у нас є...
Сергій Миколайович, зараз будуть запитання. Олександр Миколайович. Да, да, да. Тут до вас записалося вже п'ять чи шість депутатів. Сергій, Сергій Миколайович, прошу.
Говорили. Але я думаю, що результатом вашої відвертості буде отой порядок у Сенчі, який ви повинні спочатку навести, і хай ці люди, які стоять, прийдуть і скажуть, так, люди відверті, люди чесні, і вони свої ошибки, свої помилки виправляють. А тоді ми вже далі будемо думати, чи надавати вам дозвіл на те сверління, на те буріння, для того, щоб у нас ця катастрофа десь надалі не повторилася. Я думаю, що це буде показник слова оцих людей.
Ну, це більше, мабуть, репліка, так?
До речі, того року ми виконали свої зобов'язання перед Полтавщиною. Ми профінансували у Лохвицькому районі два і чотири мільйона гривень. Те, що з цих коштів саме на Сенчу пішло там тільки там, шістсот чи сімсот тисяч, ну це вже внутрішнє питання. Але я, я згоден, я згоден.
Дякую. Богдан Руслан Дмитрович, запитання, прошу.
Доброго дня. Знаєте, так сталося, що я був депутатом шостого і сьомого скликання і Верховної Ради, і якраз був в комітеті паливно-енергетичному. Тому е, всі ці розповіді, вони зводяться до чого? Що вам треба зробити? До речі, я Сергій, Сергія Миколайовича повністю підтримую в цьому питанні. Перше, що ви маєте зробити, це е, зняти цю проблему, яка вже є з ваших, з ваших плечей. По вашій плечі. Е, Друге, вам треба представити на розгляд в обласній раді план, якщо це частково ваше, якщо це частково іноземних компаній, але ви маєте його досить е, поміркований, чітко зрозумілий, конкретний план представити тут. Привести і як це все буде відбуватися з урахуванням досвіду іноземних і держав, і компаній. Оце буде абсолютно правильно, логічно, тому що наслідки ми навіть не розуміємо до кінця, і вони не досліджені, просто видобування газу і нафти, і будь-яких корисних копалин. Що відбувається, коли е, щось витікає, простим, простими словами? Що відбувається? Пустота. Як воно е, з часом вплине на життя? Полтавська область, да, дійсно газоносна, нафтоносна. Найбільші запаси в Україні якраз знаходяться тут. Так якщо ми це все витягнемо, з'явиться пустота, так може її не буде. Насправді ці, це не досліджено. Тому все одно видобувається, все одно цей газ потрібен, щоб здешевити. До речі, є дуже багато питань, але це не до вас. Ви почали грати там трохи в політику, що ви відповіли, що вода буде, може знімемо це питання. Ви забули кількість голосів, наданих вам для виступу. Я голосував перший, другий, я, звичайно.